Мабуть, на голодний шлунок не можна отримати глибокі знання, тому в нашій їдальні готують смачну та корисну їжу.
Учні початкової школи ліцею номер 10 з апетитом снідають у шкільній їдальні. Якісне харчування школярам забезпечує комбінат шкільного харчування «Шкільний».
В грудні 2021 року провели таку велику масштабну роботу з оголошення тендерного процедури. Відбулися торги, на майданчик зайшло два учасника, це комбінат «Шкільний» і другий учасник це був учасник із Броварів. Відбулися торги, і комбінат «Шкільний» запропонував меншу ціну, яка буде приємливою для наших тендерних процедур. І от саме комбінат «Шкільний» виграв цю тендерну процедуру, ми з ними заключили договір, оприлюднили, і протягом 2022 року вони нам забезпечують харчування.
Кухарі комбінату працюють, керуючись постановою Кабміну про порядок організації харчування в закладах управління освіти.
Согласно нее мы составляем примерно четырехтижневое меню, уже в отличие от предыдущей постановы двухнедельное. Для чего это? Чтобы шире был ассортимент блюд в этом меню.
Асортимент страв обов'язково узгоджується з Держпродспоживслужбою, враховуються побажання дітей, батьків.
Харчуванням переймаються в закладі освіти не тільки працівники комбінату шкільного, а і медична сестра, і бракеражна комісія, і я безпосередньо як керівник теж цим дуже піклуюся. Крім того, ми тісно співпрацюємо із керівником комбінату шкільним Наталією Іванівною. Ми з нею періодично обговорюємо шляхи покращення, надання якісного харчування. Ми спілкуємося із батьками, батьки говорять нам свої пропозиції, ми їх враховуємо, обговорюємо.
В умовах воєнного стану харчування школярів напряму залежить від організації навчального процесу.
Дети получают только сніданок. А есть дети, это пільговые категории, и дети, которые посещают группу продленного дня, они двухразовое у них харчування.
У ліцеї номер 10 продумано та внесено корективи до режиму харчування і по сигналу «Повітряна тривога».
Ми підготувалися до цього питання дуже-дуже скрупульозно. Саме в їдальні ми також розмістили навігацію пересування учнів у разі оголошення повітряної тривоги до укриття. І зараз, коли ми будемо йти по нашій їдальні, ми це побачимо. Обговорювали ми на засіданні педагогічної ради спільно з класними керівниками, якщо дітки прийшли в їдальню, оголошується повітряна тривога, що ми будемо робити? То ми прийняли таке рішення. Дітки не можуть бути голодні. Вони забирають спільно з дітками тарілочку, чашечку і прямують до укриття. В укритті в нас передбачені і стільці, і парти, і лавки, де дітки можуть спокійно перебувати під час оголошення повітряної тривоги. І якщо Так трапилося, що вони не поїли, то вони їдять.
Меню для сніданків та обідів окремі. До ранкового вживання їжі обов'язково входять фрукти, овочі. Тричі на тиждень діти смакують стравами із курячого м'яса, по одному разу рибними, сирними делікатесами. Серед гарнірів переважають каші, є страви з картоплі, а ще йогурти, корисні соки, трав'яні чаї.
Мені найбільше подобається гречка з котлеткою, макарони, різні салати. І тут кожен день дають різні фрукти.
Нам подобається ходити до шкільної їдальні. Нам дають фрукти, овочі. І це корисно для нашого організму. І це дуже смачно.
Використовують в меню і страви по Клопотенку. Найбільше дітям смакує.
Чахохбили может пользуется спросом, потому что там приправа достаточно для детей нормальная, хмели-сунели. Запах идет такой, и, ну, много еще блюд таких. Вот у нас есть что? Булгур мы как гарнир используем, а есть у нас еще плов с булгура.
У нашій їдальні завжди чисто, затишно і смачно готують.
Якість харчування в їдальні ліцею говорить сама за себе. Комбінат шкільного харчування закуповує продукти тільки у перевірених постачальників.
Работаем мы с поставщиками давно уже с этими. Они все зарегистрированы в Держпродспоживслужбе, являются операторами рынка. Их, так как и нас, Держпродспоживслужба контролирует. Ну и поэтому, значит, нареканий на качество нет.
Дбає шкільний і про безпеку харчування учнів.
У нас система ХАССП внедрена. Это система безопасности пищевых продуктов. То есть процесс организации питания – это очень сложный процесс, который состоит из многих звеньев. И каждое звено контролируется. От входа продуктов, там, ну, везде, от входа продуктов до хранения, до приготовления и до выдачи блюд. Все. Значит, соблюдение санитарных норм на первом месте.
Дотримуються в їдальні ліцею карантинних вимог.
Не відмінена постанова 1236 про санітарні норми. Ми бачимо, що в нас у закладі освіти, у їдальні, зокрема, є столи, і на кожному столі не більше 4 учнів харчуються. Крім того, в їдальні ми бачимо розмітки по 1,5 метра, які дотримують дистанцію між учнями.
Тісна співпраця комбінату шкільного харчування «Шкільний» з керівництвом ліцею в організації харчування дітей надихає на нові креативні ідеї. Разом продумали і оновили інтер'єр їдальні, запровадили цікавий проект.
У нас у закладі освіти реалізується внутрішній проект «Я люблю корисне». Цей проект ми оголосили ще в минулому році. Він у нас вдало впроваджується, і ми над цим не зупиняємося. У нас є теж певні ідеї, які ми будемо впроваджувати. Ну, зокрема, це ми зробили нові стенди «Я люблю корисне», що мотивують дітей до здорового харчування, правильного, корисного харчування.
Здорове, якісне, правильне харчування дітей напряму залежить від багатьох складових. Їх професійно поєднують працівники комбінату шкільного харчування «Шкільний». Оцінку ж харчування дають самі школярі.
Мені дуже смачно тут їсти, бо тут дуже добре готують.
Я хочу подякувати всім поварам за те, що вони так дуже добре готують.